Про Херсон. Одні кажуть «ура, вони втікають». Інші кажуть «не розказуйте нічого». А потім самі пишуть «о, вони втікають, подивіться». Але це не точно. Як то кажуть, ми в Криму, все в диму. Ну, принаймні, ми рухаємося до Криму українського. Ми знайшли одним словом по темі Херсону текст Кирила Данильченка, відомого також як Ронін. Це авторитетний військовий оглядач український, котрий давно в цій темі. Отож, послухайте його думки і завжди пам'ятайте, що кожна перемога – це кров наших бійців. Інакше не буває. Не буває на війні легких перемог. двадцять четвертого жовтня я казав, що прямо зараз у Херсоні не буде. Що треба підтягнути тили після прориву на Дудчани, відремонтувати техніку, бо там важкі бої, що по посадках чимало наших хамвіків підбитих, треба вирішити питання з постачанням, мостами в тилу і стати на лопату там, де зе ес у просунулися. Що вони утримують Снігурівку, канали, і ми поки що не вийшли на рубежі, звідки арта зможе бити по переправах сто двадцять другими чи сто п'ятими міліметрами, а не дуже дорогими штучними екскалібурами чи смартами. І от дев'ятого листопада Шойгу і Суровікін вирішили згортати свої елітні сили. Два тижні минуло. За цей час Правдіно з каналами довкола нього повернулося до рідної української гавані. Сталося чимало сходжень благодатних М тридцять. Постійні прильоти і в Херсоні, і в Новій Каховці, і навіть в оперативному тилу на лівобережжі. Плюс зима на носі. Дніпро не замерзає на півдні швидко, щоби по ньому проїхали танк або фура. Буває, що і зовсім не замерзає. А так днів двадцять треба, щоби тримався нуль, поки зможе по кризі піти постачання. Але в цей час можливий льодохід і шуга, що унеможливить поромний і човновий рух. І були б регулярні прильоти по насипній гравійній греблі замість побитої. Звідси слова Суровікіна, що місто Херсон та прилеглі населені пункти не можуть нормально забезпечуватися та функціонувати. Обласний центр не може кілька тижнів висіти на збитих вкупу поромах ніс до корми і на одній дамбі. Бо якщо в армії вже ліміти на снаряди і пальне, то все, що там намагалися вибудувати колаборанти в плані держави, просто лягло би у нуль. І ці десятки тисяч людей, що зголодніли і замерзли, все одно розклали би угрупування в секторі в нуль, з кинутою технікою і картиною повного розгрому. А зараз вони спробують віддати нам завісу з патрулів та секретів на лінії зіткнення, щоби цього уникнути.
Те, що противника буде вибито з правобережжя, це величезний успіх стратегічного рівня. Армянську приготуватися приймати подарунки від хаймарсів, рокадам між Кримом та Мелітополем приготуватися ловити дистанційні системи мінування з Марсів і сто п'ятдесят п'ятих систем через річку. Вся логістика, особливо залізнична у Причорномор'ї, буде під українським вогневим контролем. Ми зможемо нарешті відсунути загрозу від Миколаєва, зможемо припинити це нескінченне пекло окупації для херсонців, прикритися річкою та зайнятися іншими проблемними ділянками фронту. Навесні росіяни рвалися форсувати Південний Буг, щоби вийти до Південноукраїнської АЕС і висаджували тактичні десанти по всьому півдні. А зараз, заради збереження життів військовослужбовців, кажуть, вони втікають за Дніпро і вибудовують лінію оборони із бетонних сортирів у Каховці. Величезна та страшна ціна заплачена за те, щоб їм зламати хребта у секторі. Але це буде удар, від якого ні пропаганда ер еф, ні їхній режим, ні збудована ними картинка світу, у котрій вони, спадкоємці дідов воєвалов, ведуть спеціальну туземну операцію проти нацистів і бендєровців, ніщо із цього вже не зможе оговтатися. Слава Україні! Слава зе ес у! Переможемо!